Пан Ігор та пан Андрій – знані галицькі мандрівники, які люблять подорожувати. Щоразу вивчають нові локації і маршрути. Цікаво, куди цього разу вони помандрують?
Пане Ігор, а давайте поїдемо в село Матків.
Це те, що на Турківщині?
Саме так.
Та це ж одне з найулюбленіших моїх місць. Це Бойківський край, пан Андрій. Там неймовірна архітектура, культура, церкви.
До речі, про церкви. В селі Матків знаходиться унікальна церква, справжній шедевр, церква Собор Пресвятої Богородиці.
Я не розумію, чого ми чекаємо. Поїхали, пан Андрій.
Та почекайте, давайте хоча б каву доп'ємо.
В українських Карпатах є багато неймовірних місць та споруд. І по праву церква Собору Пресвятої Богородиці села Матків, яка розташувалася на межі Львівщини із Закарпаттям, одна із кращих дерев'яних храмів України. Кожному варто сюди приїхати та відчути її неймовірну атмосферу, гармонію із природним середовищем та побачити її досконалу форму.
Цей архітектурний шедевр бойківської школи храмового будівництва створили майстри-будівельники Іван Мельникович та Василь Іваникович. А їхні імена доніс до нас надпис, який зберігся на одвірку південних дверей церкви.
Я думаю, ви теж звернули увагу на польський надпис, який з західної сторони церкви. Дата побудови двадцять перше червня тисяча вісімсот тридцять восьмого року.
Так?
Будівля у архітектурному вирішенні триверха та тризрубна. Квадратні зруби розміщені по осі схід-захід. По периметру споруда оперезана піддашшям. У своєму плані складається з трьох квадратних зрубів – більшого, центрального і двох менших, бокових. З обох боків вівтаря прилягають невеликі прямокутні ризниці. Основні об'єми завершують восьмибічні верхи, над нефом з п'ятьма заломами, над бабинцем і вівтарем з чотирма. Верхи увінчуються шоломоподібними банями з маківками та хрестами. Для внутрішнього простору усіх зрубів характерне висотне розкриття. У інтер'єрі храму центральний зруб з'єднується з бабинцем за допомогою досить високої арки. Уздовж стін бабинця розташовані хори у вигляді широкої галереї, які виходять у центральний зруб.
Інтер'єр, пане Андрію, вкритий стінописом кінця дев'ятнадцятого століття. Збереглися іконостас та бічні вівтарі. В кінці дев'ятнадцятого століття церкву визнали однією з найкращих споруд бойківського типу. Дуже висока естетична та мистецька цінність церкви завдяки унікальній конструкції, що, ну погодьтеся, нагадує китайські пагоди.
І що головне, пане Ігор, незважаючи на зміни у забудові села, первісний краєвид біля церкви зберігся.
Бачите, пане Андрію, храм колись повністю був покритий гонтом, а зараз на його стінах шалівка, а на маківках бляха. Але навіть так, під шалівкою І під бляхою вона виглядає неймовірно. І недаремно церква занесена до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
На південному заході від храму знаходиться дерев'яна триярусна квадратна у плані дзвіниця, яку вкриває наметовий дах з галереєю під ним, з балконом на другому ярусі. Ця дзвіниця була споруджена на початку вересня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року майстром Михайлом Векличем за протекцією отця богослова Володимира Куновського.
Ця дерев'яна церква відноситься до видатних пам'яток бойківської архітектури та монументального мистецтва. У дві тисячі тринадцятому році цей храм разом з іншими сімома дерев'яними церквами України Карпатського регіону було внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні церква Собору Пресвятої Богородиці знаходиться в користуванні та опікуванні греко-католицької громади села Матків. Бойківська святиня охороняється державою та внесена до переліку пам'яток національного значення.
Неодмінно треба сюди ще повернутися. Тут чудова аура та атмосфера, пане Андрію.
Безперечно, є в Галичині місця, де так багато енергії, історії та краси. Село Матків та церква Собору Пресвятої Богородиці – одне з них.